STEM – один з найбільш оговорюваних напрямків в освіті. Але що ж таке STEM насправді? STEM розшифровується як наука, технології, інженіринг, математика. Але насправді це дещо більше. STEM пропонує рішення для розвитку, щоб розкрити унікальні підходи для навчання, що базуються на індивідуальності учня та його зацікавленості. Це означає, що STEM освіта пропонує унікальне рішення кожному учню. На відміну від традиційного методу навчання, де всі інструменти освіти направлені вибірково, STEM об'єднує всі напрямки та технології та дисципліни в єдине ціле. Чому ж STEM приділяють стільки уваги? STEM передбачає впровадження тесту, після якого з'являється можливість сфокусуватись на розвитку більш якісного рівня мислення шляхом інтеграції вивчення в класі з реальним світом. STEM передбачає об'єднання комунікації, дослідження, вирішення проблем, критичного мислення та креативності. Це все необхідно для того, щоб бути успішним в сучасному світі. STEM – це підготовка учнів до того, що майбутнє буде базуватись на нашому внеску до інновацій та вирішенні проблем. Досвід США, незважаючи на те, що США знаходиться на сімнадцятому місці в науці та на двадцять п'ятому місці по математиці, і на те, що в подальшому все важче і важче буде підтримувати конкурентний рівень в світовій економіці, впровадження STEM спричинило зростання рівня успішності студентів четвертого курсу з математики на тридцять відсотків за останні десять років. Таким чином, STEM є важливим для розвитку молоді. Найближчі декілька років одним з найпотужніших осередків STEM в Україні є лабораторія МАНЛаб. Лабораторія МАНЛаб здійснює навчання учнів трансдисциплінарним предметам та здійснює експедиційні дослідження, а також проводить навчання науковому та інженерному методу. Тож приєднуйтесь до розвитку молоді.